Всім привіт, дорогі друзі, підписники, знайомі нашого каналу. У нас на дворі зима прийшла, сніг. Господарство наше все на місці. У нас окотилася ласуня. Привела нам он такого маленького хлопчика. Ось так. Тут був козел, ми його переселили. Зараз покажу куди. Маню ми свою теж переселили, так як переселила я ось цю козу. Вона вроді теж кітна, але я щось по їй нічого понять не можу. Ну, буде, то буде, не буде, так і буде. Так, Буясю на місці. Наминає своє сінце. Куцики! Куцики! Поросятка теж на місці. Тут кабанчик більше, свинка меншенька. Ну, ось так. І Манюха! Манюха є! Маня! І жучик. Так, всі, хто давно за нами слідкує, знаєте, що в цьому загоні в нас завжди були кози. Але так як у нас, я показувала попередньо, що коза окотилася, і нам потрібно було десь прибрати місце, щоб вона могла собі спокійно окотитися і ніхто не мав ділу до козенят. Тому ми переселили сюди жука, нашого козла, ну і йому компаньйоншу Маню. А чого компаньйоншу? Того, що коли він там стояв, де зараз ось стоїть у нас коза, а тут стояла телиця, він завжди до її заглядав і була така їх компанія. Коли забрали телицю, він став робити гвалт. Гвалт, крик, гвалт. Ну, а Манюха, звісно, теж робила гвалт, крик, бо вона привикла, що біля її завжди в тій стороні стоїть Буясьо, Буяся там. Тут вона особо його, ну, бачить, але достать там вона його не може. Ну, ось так. Да, Манюшка? Манюш? Ну, от що ти робиш? Жук, на що ти її чіпаєш? Цього шнурка я потім якось одв'яжу. А тут вона стоїть тимчасово, так як в неї не місце буде там до ясел ближче. Трошки камера погано показує. Там треба зробити е, цього е, прив'язя хорошого. Ну, жук, ну що ти робиш? Ну на що ти її чіпаєш? Вона зараз тобі дасть. Дівчинці вже нашій рік і два. Вона вже ходила в нас до кавалера. Надіюся, що погуляла.
Да? Мань, ти вже прийшов? Наш Мусюня вже підріс, да? Мось, Мушка, ти підріс, да? Ой, бож, ой, бож, ой. Іди, іди, розбирайся, іди. Герда, що там? Зима на дворі, що сказати? шосте квітня на дворі зима. Ось так. В городах ми ще нічого особо не робили, тільки посіяли овесик. І все. <clears throat> Манюш, Манюша, Манюшка. Мань. Маня. Вона собі їсть. Та й годі. Вже закушує сіном. То була у мене бульба, топінамбур. Як по-народному кажуть, земляна груша, то давали, то з літру товчише туди вранці вечором, то трошки лушпин, то ще щось, да, Манюшка? Каже, лакомки мені давали. Ми деякий час з вами не виходили на, на відео, тому що є свої такі сімейні невеличкі проблеми на даний час. Ну і, в принципі, знімати особливо не було нічого такого, а знімати кожен день господарство, це, я думаю, воно так само надоїдає, в принципі, як і мені. Тому якось так. Зараз почнеться весна, відео буде виходити більше, цікавіші. А цей друг все кіцьку катує і катує, да? Мось, мушка, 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 ох, мушка, мушка, мушка. Так. Хто ще за нами слідкує, то ви всі дуже добре знаєте, що кожного року козенят я вибоювала із соски, а цього року вирішила, вже не буду гратися. В принципі, як я вже говорила, є трошки сімейних проблем, часу немає з цим, коли гратися. Тому цей хлопчик, він одненький, йому молочка хватає. І він собі маму посе та й лягає. Да, красунчик ти наш. Він піде в господарство. Люди дзвонили, питали вже, чи нас є на продаж хлопчики. Тоді ще не було, а зараз є ось цей красунчик у нас, тому Будемо тримати його далі по, поки що, а там піде собі в господарство. Ласуня, Ласунь. Ласуня теж собі щось там скубе, щось їсть. Ну, а по цій принцесі не можу нічого сказати. Вона мені якась така доволі підозріла. Хоча я, в принципі, навіть не пам'ятаю, коли я її пускала до козла. Бо вона перегулювала, і Ласуня перегулювала, і вона. Ну, поки що будемо чекати. Вим'я, бачу, вона ще не наливає, але бачу, що в її так якби опущений животик. Тому будемо дивитися, що покаже. Мабуть, що вона кітна, бо тут я щось таке нащупала трошки. Ну, прийде час, тоді побачимо. Да? Ой! Ой-ой! Ти прийшов? Це помічник зі мною завжди. Він привик, що коли забігає в хлів, і тут зразу телиця. І він завжди на її гавкає. Що? Сваришся на їй, да? Сваришся, да? Чого ти на їй сваришся? Не чіпай радюгу. Що? Що ти з її хочеш? От що? Ну от що? Не лізь, бо зараз дасть. Та я зараз дасть тобі. І ось такі в нас справи. Поки що нічого цікавого, нічого нового. Ой-ой! Ой-ой! Ой! Ой-ой! Не гавкай! Не можна! Лана! Лана, що він хоче з тебе, га? Скажи, Лан, Лан, що він хоче з тебе, га? Лана! Лана, пушиста ти моя. Ну, вона, в принципі, така вроді круглуватенька, але, але понять я по їй нічого не можу. Ну, побачу. Якщо я не помиляюся, її срок був першого або другого числа. Хіба що трошки переходжує. Бо Ласуня то переходила пару днів. Ми теж думали, що вона не кітна, але вона така була велика. Я думала, що там в неї буде двоє або троє. Оказалось, вона все тільки один хлопчик. Але дякуємо Богу за те, що маємо. Буясько там. Тут у нас, до речі, стояли ясла, Манюха їла сіно з ясел, але вона їх знесла. Не знаю, по якій причині, чи то і місця було мало, що вона ходила сюди-туди. Ну, в принципі, можливо, і місця мало було, бо вона вже росла. І... І... Ну, ми її перевели на її постійне місце. Якось.